Добрий день, продовжуємо проходити Elden Ring. Так, в минулому відео ми дісталися тут до вершини великань, велетнів, і ми дійшли до благодаті руїни Замора. От вони в нас тут є поряд. Сьогодні от ми підемо, напевно, оту всю частину з ними досліджувати. І також от підемо от сюди до Великого мосту. І тут мають бути якісь катакомби. І на тому, напевно, сьогодні і завершимо. А на наступне вже підемо досліджувати ті катакомби. Ще ми вон з вами тут зустрінемо ен пі сі, який дуже подібний на того Юра, якого ми раніше зустрічали, який нам допомагав навіть на самому початку. Але ми бачили десь раніше, коли його зустрічали, що він загинув. Тому це, напевно, вже він, не він стоїть. Тому давайте поспілкуємося, хто то такий в його плоті, як то кажуть. Давайте, чи я встигну перекладати, якщо не встигну, то читайте. Так.
Finally, we meet the Tarnished.
От ми і зустрілися. Погаша душа, яка бажає стати повелителем.
Oh my,
Ой, що за е, такий похмурий вигляд.
why the long face? I fear that you were previously acquainted with this vessel.
Здається, цей сосуд був твоїм приятелем.
Well,
Що ж, е, він мертвий.
that is most unfortunate.
Співчуваю, він мертвий.
But he is dead. As for his flesh,
Свою плоть він віддав мені, Шабрірі.
he gave it to me. Shabriri, I hope you can live with this without
Сподіваюсь, ти з цим змиришся. От бачите, то вже не він, Юра, то Шабрірі. О, то такий чувак інший. Ну, ще он що він скаже.
You are about to sacrifice something precious, the life of a fair maiden, to throw toss into the fiery forge, only so that you may be Lord.
Ти збираєшся принести жертву дещо дуже цінне, життя чудової дівчини, кинути її в полум'я кузні. Лише тому, що ти маєш...
What a horrible thing to ponder. Your ascendancy
Так, вона має померти ради твоїх цілей, хоче вона цього чи ні.
requires her sacrifice, whether she wishes it or not. But how would the Lord crown soul
Але яка слава чекає повелителя, чия корона замарана кров'ю?
upon?
Ага, то ми там когось маємо кинути в полум'я кузні, щоб владу обрести. Ну так ще давайте ще, що він скаже.
Chosen tarnished and would-be Lord,
Ізбрана погаша душа і майбутня повелительниця, ступи, зійди на путь хоробрості.
dare to tread the path of true spare the poor girl and sage your own flesh in her stead.
Помилуй бідну дівчину, кинься в вогонь замість неї.
If you are prepared to show resolve and attain lordship through righteous hardship, then heed the words of my
Якщо ти відчуваєш, що тобі хватить мужності, принеси праведні муки і через них візьми владу. Прислухайся до слів Шабрірі.
Shabriri.
Угу.
Chosen tarnished and would-be lord, descend into the depths far below the Erdtree capital.
Погаша душа, майбутня повелительниця. Спустись в глибоке підземелля, що знаходиться під столицею, древом Ерт.
Seek audience with the three fingers and the flame of frenzy.
Добийся зустрічі з трьома пальцями і пламенем ярості.
If you inherit the flame of frenzy, your flesh will serve as kindling.
Якщо ти дослідуєш пламу ярості, твоя плоть стане лучиною.
And the girl
І тоді дівчина буде тобі не потрібна.
can be spared, setting the righteous path of lordship, the path of the Lord.
Ступи на праведний шлях. Путь повелителя хаосу, шлях повелителя хаосу.
Burn the Erdtree to the ground and incinerate all that divides and distinguishes.
Спали дотла дерево Ерт. Спалили всі границі і різниці. Коротше, все спалити.
Ah, may chaos take the world.
А, та воцариться хаос по всій землі. Да буде хаос.
May chaos take the world!
Да буде хаос по всій землі. Тобто він хоче хаосу, хоче, щоб ми спалили древо. І він якраз хоче, що от як ми коли пройшли, вбили боса Мога, здається, в столиці, де ми його там вбили. От, і ми спустилися були в підземелля. От, тут сюди. Так, і от служанку пальця Хета. І от по скрипі ярості пламені. І там ми могли роздягнутися і зайти, і взяти е, ті, ну, ту ярость, ярусного пламені. Взяти. І в нас би очі, напевно, так само, ну, були безумством би хворі. От, але ми цього не зробили. Ми вирішили, що почекаємо до останок, щоб то було яке то у нас кінцівок. Щоб зняти, то, ми, певно, потім в кінці. Але якщо б ми взяли, ми потім змогли би там знайти якусь там голку і, ну, відмінити ту кінцівку. Але ми плюнули на то, тому пішли далі. Так, Шабрірі. Якщо чесно, ми, якщо б взяли пламені, ми б з нього могли взяти його обладунки. А так як ми не взяли, ми можемо його, чесно кажучи, просто тут вбити. Так як він нашого побратима Юру захопив його тіло, то нам він не дуже потрібен. І заберемо з нього його обладунки давайте.
Well, this I did not expect. But if you can bear lordship and bring to your close, we should
Отак от. І все. Ми його навіть не розстрілювали. Ми його справилися в ближньому, в ближній бій. А він далі про хаос по всій землі хоче. Так, давайте візьмемо. От бачите, є залізна каска, обладунки Роніна, рукавиці і поножі Роніна. Давайте глянемо, що це у нас таке. Так, дивимося. От є залізна маска. Ой, ка-, ні, залізна каса якась. Не маска, то каса. Бачимо, отака от є. Так, дивимося, обладунки Роніна, то у нас де? Де, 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 де вони у нас можуть бути? Бути. От, ні. От. Ага, от після самурая, от вони йдуть Роніна такі.
Маємо обладунки. Також ми маємо десь рукавиці. Так. О, рукавиці Роніна такі маємо. І маємо десь от, поножі Роніна. От такі. Все, тут ми з вами розібралися з ним. Так, тепер давайте досліджувати. Йдемо от сюди от нагору за ним і бачимо тут лілію Тріни. Отут вона, показую. Тут в кутку ніби нічого немає. Тому йдемо далі. По дорозі підбираємо, можемо, вон вогняні квітки і горобини замерші. Так, тут класно, тут вон сидять всі птахи і всі тварини такі примари, навіть дерева примари. Прикольно придумано, гарно зроблено. Так, ідемо от сюди. Так, куди ми з вами спустилися? От сюди десь ми потрапили. О. Так, от горобини ми три забрали. Що ми тут? Давайте пробіжимо, подивимося. О, тут ми з вами знайшли ще пульсуючий лист. Отут є в руїнах. Так, там ніби нічого, крім звірів. Так. О, а тут у нас вороги такі замора. О, бачите, вони вогнем. Ой, не вогнем, а морозом можуть. Їх краще всього отою магією, щоб вони, бо вони будуть скакати і будуть від нас тікати. Тому краще їх тою магією, що вони нас не бачать. Вона хоч і менше дає шкоди, але простіше їх вбивати. От так от. До речі, з них так непогано рун падає. Он шість тисяч, бачите, впало. Так. Йдемо далі. Так, що ми тут бачимо? От, ще горобина замерша. А, от і бачимо тут, так, ще вон горобина, і бачимо тут лут. В'ялене м'ясо. От тут кому потрібно. Так, біжимо далі. Тут вогняна квітки. Дві. Так. І давайте, поки на руїни ще сюди не підемо, а підемо, напевно, ще отут частину подивимося. Давайте глянемо. Так, як до неї потрапити. Ага, десь низом.
Йдемо от сюди. Так, точно. Так, беремо поки іншу магію. І тут нас вон, великі птахи зустрічають. Вони також завдають так непогано рани, якщо нас вдарять зверху. Хоч в них і нема, ніби он ще один летить. Ох ти. О, бачите, два рази вдарили і пів життя майже нема. Звідки вона летіла, щось ми прозівали. Ну нічого. Так, от вони охороняли тут ще вон м'ясо, якщо вон хочете тут. Ну, йдемо подивимось, звідки вони там прилетіли. Так. Що ми тут аба... О, тут ще два птаха. А ну, дострілимо. Так, одним розібралися. І з другим також. Так, ідемо, дивимося. Так, тут горобина. О, отут у нас є ще один лут. Ми, до речі, його бачили, могли бачити знизу. Золота руна десята. Бачите, як ішли он з того, е, як, з підйомника. Так, йдемо далі. Так, тут вогняні квіти. Дивимося, ще тут що у нас чекає. О, бачите, звідси який вигляд на той підйомник класний. Так. Йдемо далі. Йдемо, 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 йдемо. Точніше, ми біжимо, щоб було швидше. О, і знаходимо тут ще одну лілію Тріни. Бачите? Вони сюди запхали. Так, тепер нам треба о, туди потрапити. Ті руїни. Ну, давайте тепер по цій стороні ще збігаємо, подивимося і там десь спустимося. Можна, правда, і звідси спуститися, але давайте десь спочатку, де ми там. Ніби нічого нема. Ну, от можна, напевно, десь звідси спуститися. Давайте, о, давайте ще фляги вип'ємо. Давайте приготуємо нашу магію, що не видно було її. Так. Стоп, а де то ми з вами? Ага. Ми з вами сюди ще. От. Тут підбираємо. О, от вони ходять, що ми зверху бачили.
Так, з одним ми розібралися. Он другий ходить. Ох ти. Якраз зіскочив нам. І розібралися з другим. Так. Тепер дивимося. От сюди йдемо в руїни і бачимо тут метеликів наших синіх. Так. От вони знаходяться тут. Йдемо далі. Так, бачимо, що у нас вон ще двоє. Один сидить, а один ходить. Давайте з ними розберемося. Раз. І другий. А то розходилися тут. Так. Що вони тут охороняли, правда? А ну дивимося. Щось я не бачу, тільки горобина, квітка. Щось знизу. І знизу не видно. Дивно. Навіщо вони тут ходили? Ну, просто так видно. Так, ідемо сюди в руїни. Так, о, бачимо, тут ще один гуляє. Так, і з ним розбираємося. І забираємо тут, о, сніжна буря Замора. Так, а що то у нас таке? Дивимося. Так, то у нас магія, так? От, сні... сніжна буря Замора. Пос... Треба посох в землю, і він зробить лед... лід... ну, такий ледяний вихр. Ага. Ясно. Маємо для колекції ще такий. Таку магію. О, тут ще, бачу, ходить. Тут непогано на них можна так прокачатися. Я так бачу. Якщо по шість тисяч за кожного кожен раз брати. Так, а вон ще один там сидить. Ох ти! Ти дивись, який він спритний виявився. Помаленьку йшов, йшов, а потім як скочив. І ми навіть не чекали.
Ну, так і є. О, тут ще бачимо, ще метелики є. Тут на краю, на краєчку. Так, далі в нас. Так, туди, я думаю, скакати нам не варто зовсім. Тому йдемо, дивимося, що ми тут ще можемо знайти. Так, вони ж десь тут двоє ходили для чогось. Ага. От ми маємо тут спуск. Десь під землю, схованку. Так, дивимося, щось тут темно. Давайте запалимо ліхтарик. І подивимося, що вони тут заховали. Он бачимо скриню. Так, скриня. О, сферу, колокольну рудокопа. Дивимось, що то за така рудокопа. Треба буде віднести. О, ми ще одну забули віднести. Треба буде дві вже віднести. Так, а ту ми знайшли. Ага, кузнярський камінь п'ятий і шостий зможемо купляти, якщо віднесемо продавщині в замку круглого столу. Так, біжимо далі. Так, тут, здається, ми все. Ми з руїнами Замора повністю розібралися, як мені здається. І давайте йдемо далі кудись. Йдемо, дослідуючи благодаті, пошукаємо. Щоб не завершувати так швидко, бо ми тут навіть боса не вбили. А, ну правда, ми Шабрірі вбили. ен пі сі такого. Так, куди нам далі? Ну, так, беремо. Так, от ми вийшли на нашу дорогу, яка кудись нас веде. Ми, правда, і знизу могли пройти. Так. Десь тут. Так. Де ти? Звідки? А, ти на дереві була, йо-моє. А я на дерево щось не подивився. Напевно, так. Ну, нічого. Вона, певно, сиділа десь зверху. Ми не глянули. Ну, йдемо низом. А ну. Ні, більше нікого нема. А ось ще одна сидить.
О, бачите, вона біла і не видно навіть було. Так. І знаходимо у нас знов постамент, він на щось нам зараз покаже. От покаже, от десь туди там треба йти. Так, показує нам, напевно, от на ті катакомби, що я казав. Ну, давайте йдемо туди тоді. Ще вон по дорозі підбираємо все. Вон тут ще знаходимо ще на краєчку метеликів. Йдемо далі. Так. Вон, бачу, там ще птахи літають. Так, а тут, о, ще один птах. Розбираємося з ним. Так, що тут там у нас там зверху? Ну, зверху ми ще туди підемо. Так, йдемо, йдемо. Так, вона так махає ніби поряд, але вона нас не може ніби бачити. Так, о, ми тут знаходимо скарабея. Де він там? О, що з нього? О, кузнярський камінь мороку сьомий випав. І тут так само ми знаходимо пульсуючий лист. Вон, бачите. Вон тут в таку, в такому проході. Ну, подивимось, давайте ще отам той літає, що він там. Чого він там літає? Ано. О. Все, вже не літає. Так. Куди нас то веде? А, тут ми могли от з самого початку, там от. Угу. Могли сюди знизу скоротити шлях, та от руїни, напевно, так? Чи ні? Стоп, ми могли тут... Ні, ми тут не могли залізти, чи могли? Ні, та ніби не могли. Може тільки на коні там звітам перескочити, напевно. Або може розбігтися, перескочити. Ну, так то так. Значить, та птаха тільки тут нас охороняла шлях, я так розумію, тут. А ну ще дивимося сюди.
Ну. Так, ні, тут нічого немає. Тільки гарний вигляд зверху. Так, ну йдемо далі. Поки не знайдемо. Де в нас благодать, може ті знайдемо якраз катакомби. Так, куди нас веде? Стоп. Так, де ми є? Зараз так дивимося. Ага, там ми були. Йдемо от сюди. Так, тут у нас тільки вогняна квітка. І тут ми бачимо ще, вон, метелики, ще червоні чотири отут лежать, лут. Так. Стоп, тут ми... Ага, тут ми можемо зіскочити. О, тут ще птах заховався, знов білий не видно. Ага, а тут ми можемо пройти. Так, там внизу не, вниз нас не треба. От, і тут ми можемо пройти. Але могли і тут зверху зіскочити, я так розумію. От звідси, та. Що, ну, тоді би не натрапили на того птаха. Яструба, напевно. О! І тут маємо тих палаючих якихось монахів. О, і, до речі, в них ті їхні горять патики такі. Ми якихось, ну, ми, здається, не маємо. Я не знаю, чи тут можна вибити їхній отой посух такий палаючий. Треба буде спробувати. Бо ми його там, він нам не вибивався. Можливо, він буде вибиватися десь тут. Треба буде глянути. Так, блін, чого ти не... Чи, чи тут такі самі посухи? Можливо, ну, подивлюся до наступного відео, чи можна з них вибити. Так, ну тут скарабей висить, він нам, чесно кажучи, не потрібен. Тому не будемо на ньому заморочуватися. Ой, о, блін, впав. Куди ти там впав? Так.
О, і тут стоїть, ми такого зустрічали десь в вулканічному і садибі. До речі, з нього тут можна вибити його обладунки. Там можна було, і тут можна буде спробувати вибити його обладунки, то буде прикольно. І також в нього тут є зброя, такий вогняний кнут. Треба, напевно, потратити трохи часу і вибити. Давайте зробимо, щоб нам простіше було і швидше його вбити, поки він вогнем кругом не буде бризкати, ми його вб'ємо. От, і все. От, до речі, щось з нього і випало. Можливо, нам щось повезло і цікаве випало. А ну, давайте глянемо. О, по ножі прилата вогня. Супер! Вже нам менше вибивати. Нам повезло. Ну, тоді обладунки його точно треба вибити. Так, вибиваємо. О, тут ще пульсуючий лист знаходимо. Так, метелик. І тут ще, о, караючі шипи тут є. А то у нас що таке? Ми ще знайшли. То ще одна магія. Ага, от, ми мали менші шипи гріха, а то караючі шипи. От такі от маємо. Треба віру двадцять один. Хоча та треба було віру двадцять чотири, ніби виглядає більше. Щось неясно. Чи що краще. Так. Вогонь. Забираємо квітку. Ага, вон той впав. Я думав, він донизу впав, а він ще тут лежить. Знов метелик. Значить, таке враження, що посохи ще з них тут не випадають. Ну, можливо, десь ще в іншому місці. Але десь мають випадати. Треба буде подивитися. От, і ми нарешті знайшли оті катакомби, я так розумію. О, тут, бачите? Ну, давайте зайдемо сюди. Так, катакомби гіганта на вершині гори. На по... Так. О, і тут глаз навіть. То і тут буде корінь смерті десь. Ясно. Ну, давайте запалимо.
Але сьогодні, певно, вже туди не підемо. Дивимося, де в нас є воно. От воно, катакомби ті. Давайте зробимо окреме відео, гадаю, їх дослідити, і бос тут буде окреме, щоб все не на купу не було, щоб було легше потім шукати. Так, давайте тоді робимо так. Кажу всім тоді дякую, гарного дня і до зустрічі.